Добре знають цінність Десни. Візьміть років 20-30 назад, коли не було ще садових участків, то з Києва і інших міст палатками було заставлено все побережжя Десни. Наймали квартири і жили. Місяців 4 тут знаходились відпочиваючі. Чому? Напевно, тому що то йодиста річка, єдина річка, мабуть, в Європі. Це важний аргумент. І наша комісія, постійна комісія обласної ради з питань екології, до цього питання неодноразово поверталась до обговорення цих питань. Чому? Тому що в обласну раду пишуть листи жителі Зазим'я, Трудовика, який там Рожни, Соболівка. В Соболівці йшла якась хаотична забудова, ми це питання розглядали. <clears throat> По Зазим'ю. Візьміть зараз, як хтось є із Рожнів, ви знаєте, що іде також, я думаю, що там без дозволу будівництво. Хто знає садове товариство «Трудовик», біля КП замили обвідний канал, намили прямо на тілі канала, на тілі води, намили територію десь соток, може, 10-15, і прямо посадили ресторан на заливі Десни. А куди ж будуть йти стоки? Канал непроточний. Виходу з Десни немає води, тільки весною трошки капне вода свіженька, і заходу нема свіжої води, і виходу нема. Там, наскільки нам відомо, десь, щоб не помилитись, тисяч 4 домиків, а може й більше. Хто з Рожнів є, той знає, мабуть, точніше. І там купаються, відпочиваючи, і головне, що купаються там діти. Вода не проточна. І посадили там ресторан. Отакі факти будуть і надалі повторятися. Тому, щоб такого не було хаотичного забудови, хто тут присутній, будь ласка, перевірте, у нас є заяви по цьому питанню, ми будемо його скоро розглядати. То неподобство, не можна так садити ресторан, а куди стоки, де? Там немає очисних споруд, немає каналізації, куди вода піде, побутова і виробничі стоки, куди вони будуть йти? У цей непроточний канал, і дітки будуть купатися і пити ту воду. Це от тому, щоб не було таких на майбутнє, таких фактів, то наша комісія дійсно розглядала це питання. І коли ми схвалили це питання, то Національний екологічний центр Академії наук дійсно подав пропозицію разом з Міністерством охорони навколишнього середовища і вийшов такий указ президента. Це дуже, дуже потрібний указ. І я думаю, що не треба особливо нікого переконувати, всі ви більше і ліпше знаєте від нас про важливість створення такого парку. Ще одне я хотів би у зв'язку з цим про що наголосити. Зараз Броварська адміністрація підписала Договір із управлінням водного господарства і передбачалося по тому договору десь мільйонів два, біля 2 мільйонів коштів на розробку схеми охорони цих земель і майбутньої забудови. Я думаю, що там деякі пункти із цієї схеми можна використати було би для майбутнього процесу створення національного парку. Наприклад, інвентаризація там об'єктів, дослідження чогось, а от решта там стосовно забудови яких, мені здається, не варто було б зараз тратити куди кошти, але ви подивіться з точки зору економіки, може би варто було б або переоформити далі цей договір, або призупинити його разом би з управлінням охорони навколишнього середовища, подивитись раціональність використання цих коштів. 2 мільйони, я думаю, вам пригодяться на інші цілі. При тому, якщо врахувати, що на створення національного парку не потрібно ні копійки із місцевого бюджету. Тому би, я думаю, що ці кошти можна було б кудись використати. Тому, будь ласка, врахуйте. Я думаю, що то недоцільно зараз, в даний момент, коли йде мова про створення національного парку, розробляти цю схему про використання заплавних земель. Це, по суті, одно і те ж. По суті, одно і те ж. То, я думаю, що нераціонально. Це така моя пропозиція. Все, дякую.